Так. Традиційне змагання на коротку дистанцію дванадцять з половиною метрів. Ну, без фіксації часу. Відпочивай. Так. Вася переміг. Ліза, голову трошки нижче. Класно пропливли. Далі трошки. Я без фіксації часу. На старт. Марш! Руками рухай. Руками рухай. Пливи, пливи, допливай далі, далі. Пропливи ще, пропливи ще трошки. Так, ось такі перші кроки. Єва, треба було руками рухати, кролем пливемо. Так, відпочивайте. Ось так Сава у нас плаває. Голову опусти у воду глибше і пливи. Голову нижче. О, вже краще. Молодець. На старт. Марш! Так. Зараз фінішували одночасно.